Родина Чельтер – вимушені переселенці, які знайшли прихисток в Приютівській громаді. Постійні обстріли змусили покинути рідний дім. Тим більше голова родини Євген потребує догляду та крісла колісного, розповідає донька Світлана Шепелєва.
Ми переселенці з Донецької області, е, селище Улакли. Переїхали десь в серпні, не пам'ятаю точніше. В серпні переїхали сюди. Е, Тато у нас інвалід другої групи. Е, Візочок йому потрібен електричний, тому що е, мама теж хворіє, у неї з судинами проблеми, е, головні болі і так далі. Вона не може возити його. А у нього ліва сторона не працює зовсім. Тому ми попросили електричний возик.
Допоміг родині вирішити це питання волонтер Віталій Заріцький, який зробив справжній подарунок – сучасне автоматичне крісло колісне. Засіб реабілітації став третім, який волонтер отримав від постійних партнерів з Польщі – благодійної фундації «Вікторія».
От крісло багатофункціональне в даному питанні, от, з гарним запасом батареї, от, і буде на сьогоднішній день забезпечувати тим необхідним для того, щоб людина могла двигатися і продовжувати необхідні речі, які необхідні для нормального життя. Але сьогодні ще, помимо цього кресла, ще було передано на Онуфріївську громаду, також за необхідністю людям з відповідальними документами, які теж потребують, не мають кінцівок, теж поїхала сьогодні коляска туди з передачі. І крім того, ще дякуємо нашим польським друзям за передачу нам дуже необхідних на цей момент, це памперсів дорослих, тому що в них велика потреба, і ми всім вдячні за, за ці речі. Половина з них більша була передана на лікарню, от, на відділення, а іншу частину по мірі можливості, в тому числі сьогодні на Приютівку передали, от, і на гражданське населення, яке, на яке було замовлення, роздали по необхідності.
Сам чоловік, отримавши подарунок, вже має плани відновити улюблене хобі – рибалку.
Дуже гарно. Я ще не їздив, ну, по больниці їздив на таких простих. А це іще лучше, удобніше. Не знаю, я рибачить ще не готовий. Ось рука, бачите, як не, не робить. Рибачить не готовий. Може, як внучок буде, то приманку на, Нанизувати, а я буду швиряти такий.
Добру справу вдалося реалізувати у співпраці з керівництвом Приютівської громади, яке завжди тримає руку на пульсі проблем і потреб вимушених переселенців.
Родина Чельтер знайшли прихисток у нас в Приютівці, переїхали в винайманий будинок з міста Олександрії нещодавно. Ну, на жаль, у чоловіка тяжка хвороба, яка потребує сторонньої допомоги. І ми звернулися до Віталія Заріцького, який співпрацює з благодійними фондами і забезпечує кріслами колісними людей, які того потребують. Нещодавно звернулися, Віталій Васильович відразу відгукнувся, перепитав, які в родини проблеми, яке потрібно крісло, було одне крісло електричне, яке він надав цій родині. Ми сподіваємося, що воно буде слугувати за потребою. Ну і ми ж завжди, як завжди, будемо допомагати нам, старатися допомагати людям, які того потребують.
З початку повномасштабного вторгнення друзі з Польщі передали понад сто сорок якісних механічних крісел колісних, які були передані як цивільним, так і військовим для реабілітації. Також фундація «Вікторія» передала спеціальні устілки з кевларовою складовою, які дають шанс військовим врятувати кінцівки під час виконання певних поставлених бойових завдань.